Доброго ранку, доброго дня! Вітаю вас всіх, мала дітвора! Здоров'я бажаю я всім і добра! Доброго ранку, доброго дня! До нас у гості завітала знов маленька україночка Марічка. У що вона вдягнута? Як називається цей одяг? Чим відрізняється одяг Марічки від сучасного Оленчиного?
В оленчиному одязі немає вишиванки, фартушка, віночка.
Дітки, погляньте, який цікавий альбом нам принесла Марічка. Альбом називається «Українське народне декоративно-прикладне мистецтво». Гортаючи сторінки альбому, ми бачимо національний український посуд, який виробляють із глини. А це вироби художнього плетіння, кошики, серветки, іграшки, меблі. Всі вони зроблені з лози. На сторінках цього альбому ми бачимо народні іграшки, які виготовлені із соломи, із дерева або глиняні. На цій сторінці альбому ми бачимо чоловічий та жіночий національний український одяг. Є тут і шаровари, і шапка козацька, і віночок, гарні, красиво вишиті вишиванки, гордість нашого народу. Все це належить до народно-прикладного мистецтва України. А зараз я пропоную вам послухати вірш про вишиванку, оберег нашого народу. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Для кого вишивають вишиваночку?
Яким узором? Що готується для Іванка? Давайте разом ще раз повторимо вірш. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. А зараз чітко давайте назвемо предмети одягу.
Вишиванка, шаровари, фартушок, спідничка, віночок.
Дітки, сьогодні ви дізнались багато цікавого про наше українське народно-прикладне мистецтво та вивчили віршик про вишиваночку, оберіг українського народу. Ви, малята, молодці! До нової зустрічі!